Сьогоднішнє наше завдання – діаграми. Ви вже бачили попередні відео діаграми, але я думаю, ви всі знаєте, хто повторює, той запам'ятовує. І давайте розв'яжемо подібну задачу. Задача виглядає ось так. На діаграмі е, наведено інформацію про заробітну плату працівника за перший квартал року. Яку частину від загальної зарплати за весь квартал е, становить зарплата цього працівника за січень? Тобто, яку частину? Тут треба головне зрозуміти, як розв'язати це завдання. Тобто, нам потрібно додати всю заробітну плату і подивитися, яка ж частинка буде саме за січень. Помилочка. Зверніть увагу, січень – це триста гривень, лютий – чотириста гривень і березень – п'ятсот гривень. Додавши це,
П'ять додати чотири – дев'ять, дев'ять додати три – дванадцять.
тобто заробив за цілий квартал наш працівник тисячу двісті гривень. Але яку ж частину заробив із цих тисячу двісті наш працівник? Нам потрібно триста гривень поділити на тисячу двісті. На жаль, такої відповіді нема. Ми легко скорочуємо нолики, вона набагато менша, це дорівнює три дванадцяті. І тут ми так само можемо скорочувати, на яку цифру ділиться і тройка, і дванадцятка. Звичайно, на трійку. три поділити на три – один, дванадцять поділити на три. І це всього-навсього четвертинка з нашої зарплати.